Хлопці й дівчатка, хоч і не маленькі, підписка, лайк. Спочатку це зроби. Ми йдемо до лісу. Ні, не по підпеньки. А білі полюбляє дід гриби. Ось вони. Ось подивіться, як все починалось. Наш дід Панас до лісу лиш зайшов і крикнув дід: "Ура! Це сталося!" Лише зайшов, а білого знайшов. Ось таким уже маємо початок. Так. Хтось тішиться опенькам, навіть дуже. Так, місяць жовтень, уже пізній час. Якщо тобі цікавий білий, друже, канал твій дід Панас знімав для вас. І знову добрий ранок, вже не вперше. І бесіду я знову поведу, хоч з кожним днем гриба у лісі менше, та я до лісу все-таки іду. Іду, звичайно, щоб полюбуватись, бо ви погляньте, як же гарно тут. Щоб глядачу усе це показати, село Танява, нинішній маршрут. Ще є гриби, вже знаю, навіть бачив. Побачите і ви все заодно. Так що сідай гарненько, мій глядачу, щоб подивитись чергове кіно. А ось цей грибок мене хотів здурити. Дав зрозуміти, що їх аж два, а виявилось, що поруч іншосортний гриб. Це не наш пасажир, ось такий, а ось це вже наш пасажир. А це вже білий гриб. Чудно. Обібрати листя, щоб було красиво. Ось так. Йдемо далі. Хоча дід Панас любитель білого гриба, але гриби цього гатунку я не залишаю, ні. Їх я також завжди беру. Ось такий червоняк. Ось.
На цей раз не біленький, здається, червоненький. Гриби вже від холоду темніють, але вроді би ще добрий, ми до нього глянемо. Ось така шапка, схожа була на білого. Нога його здала. <clears throat> Так. А ось це вже він самий. Це вже він. Наш білий гриб. Ось такий. Так. Посуваємось. І знову мої вітання летять до славного міста Лева пані Наталі. Давня моя підписниця знає, що дід Панас всякі лежачі дерева шукає, бо попри ті лежачі дерева він любить знаходити ще й гриби. Так, це знову, пані Наталя, гриб ваш. Ось витягаю. Красивий у вас сьогодні гриб. Хоч трошки він і змерз знизу, але він гарний. Ось так. Попри ото лежаче <laughs> дерево. Його також фіксуємо. А з другого боку цього дерева був його, мабуть, не молодший брат, але син. Бо надто він менший. Ого, там нога, що й не витягнеш його. Ось такенький. Цей біленький. І хочу я заакцентувати увагу, шановні глядачі, що для 24 жовтня це ще дуже непогано. Це я кручуся по одній такій території, як її добре опрацюю. Я ще на одну перейду, поки досить гарно. Мене це влаштовує. Та. А яка це територія? Скажу, це та, де я був змерз, як собака. Рівно тиждень назад, минулого четверга, я пригадав, я ще з одним товаришем тут були.
Ось, тоді я був змерз як собака, ще навіть віршика розказав, не як людина. А зараз у нас тільки 12 година. А приїхав я сьогодні сюди вже пізніше, 10:30, тому що зранку дуже і дуже холодно. Так, панове, не я один фанат, є ще й хлопці. Люди не люблять, коли їхні обличчя знімають, я так пробігом, але є. Є ще люди в лісі, так що гриб ще буде. Гриб не буде мати права не рости, бо люди йдуть по нього ще. Є ще один отакий білий грибочок. А ось іще один у нас грибочок. Підберезничок ось такий. А зовсім недалеко проживав ось такий червонячок. Ось. Так. Там підберезник і червоненький. Трішки пройшов, тут ще й біленький. Ось. О, такий порепаний, бачите вже, тріскається шапка. Холод робить своє, але він дуже і дуже симпатичний. Ось такий. О! Чи траплялись мені підпеньки сьогодні? Покажу, що траплялись. Ось такий гарний кущик. От. Тільки я вже сьогодні опеньок не хочу. А що у нас в кошику? Будь ласка. Ось наші шановні грибочки. Все як має бути. Поки не чищу, бо сухо. Потім сяду почищу. Ну що, йдемо далі. Покажу ще одну гарну компанію. Ось. Є вже вдома відварених достатньо. Ціла берізка обросла ось так підпеньками. І отут ще купочка гарна. Уже не беру, бо є. Хай хтось собі підніме. Територію, де ми були, покинули і потихеньку посуваємося буковим лісом. І тут нас чекав ось такий дружок. Ось. Репаний знов, але годиться.
Зайшов у ліс, відразу прочитаю, що щойно сотворив ваш дід Панас. Потім спішити буду, точно знаю, бо буде трохи піджимати й час. Вже залишили у авто грибочки, щоб знову вільні руки були в нас. І перейшли на трохи іншу точку, але збентежився вже дід Панас. Як ми до лісу знову заходили, стояло там аж цілих три авто. Змагатися ще має дідо сили, але все рівно це уже не то. Та все-таки вперед, шановні друзі, вперед і в добру путь, і в добрий час. Як дід казав, він поповзе й на пузі, аби грибами тішити всіх вас. Нічого, дамо собі ради. Вперед! Не плачемо і зовсім не страждаємо. На перший білий гриб вже попадаємо. Ось такий, а це що? Тут і другий. Мама рідна, яке манюня. Ну, що робити? Що робити? Ось так. А ось і знову гриб на цій місцині. Стоїть собі так гордо в тишині. Скільки гриба, ух ти, потрібно цій людині. Для вас щось зняти. Головне мені. Шапочка зламалася. Нічого. А ось і знов грибочок. Просто чудо. Аж хочеться сказати: добрий день. Нічого, що проходили тут люди. Стане і діду, стане й для людей. А ось іще один. Так. Тільки це якийсь не зрозуміло як росте. Зрозуміло тепер. Ось такий. Всім хватить. Гриб був, гриб є, гриб буде. Було би здоров'я. Все, йдемо далі.
Звідки побачив, звідти знімаю. Ось так ішов і ось так подивився направо. О, бачите, я його й не розкривав, бо я до нього ще не дійшов. О, але тут було без сумніву, що це білий, тому я почав зйомку відразу звідти, звідки побачив. Ось такий. О, годиться. А ось і його компаньйон. Дуже й дуже недалеко. О, тільки цей вже моща, панове. Цей вже такий моща. Дуже гарний ракурс отакий. Мені сподобалось. Фотку зроблю. Ось так. Та, добре, дід переживав. Повірте, глядачі, є гриб ще в лісі. На очі став важкий осінній ліс. Не може дід посидіти на місці. До лісу йшов би, йшов би. Навіть ліс. Така стрічка мені прилетіла, дайте в голову. Та я думаю, прочитаю. Ніхто в морду не дасть, тим більше через камеру. Є ще грибок, важко дивитися. Це вже я перевожу. Сказане <laughs> дослівно. На очі вже важко, тому що жовте все. Гриба просто дуже погано видно. І те, що ми його пропускаємо зараз більше, ніж перед тим, це однозначно. Але хочеться до лісу, так як сьогодні погода хороша. Ну просто гуляєш лісом, насолода. Насолода. Але трошки важкувато на очі, дуже треба призирати. Що ми й робимо? І гриба знаходимо. Ось. Знайду, покажу. Так з вами разом не попало. Хоча крутнув вправо-вліво, вліво-вправо, нічого не змінило. Зараз щось ще знайду, відчуваю. Знайти знайшов, але бачу, що він уже не кондиція. Я побачив зверху, що він уже м'ягенький, але показав. Все. Перемерз і йому вже все. Хоча ножка ще, бачите, яка світленька. А шапка перемерзла. Окей. Рухаємо. Гливи лісові трапились на шляху, такі жирні, гарні, великі досить. Ну я не беру їх, через що я тільки зняв показати.
Я не хочу бути дуже зарозумілим, але самі знаєте, шановні глядачі, скільки в мене білого гриба, тому я на ці інші гриби вже так уваги не звертаю, просто для зйомки. У нас білого гриба предостатньо, і маринованого, і мороженого, і сушеного, якого завгодно. Так. А от опеньки хочеться деколи. Взяв, приніс посмажити опеньок з цибулькою. Ой, смакота. Так, приходить їх час і хочеться. Так. Пішли щойно, вже не видно. Троє людей в сторону машини. От я. Та я би й не знімав, тому що люди не люблять цього. Ті хлопці, що я на початку відео показував, то були і знайомих. Люди не люблять, яких знімають, таких більшість. Ось. Ну це я зрозумів, що з однієї машини. Ходили ще десь на якусь другу гору видно, бо тут їх нікого не було чути. Ось, а вихід від автівки стежинкою хіба на цю гору. Навряд чи вони пройшли мимо цієї гірки. Хоча я ще пару грибочків все одно підняв. Так, не попадається більше нічого, мабуть, будемо і ми закруглятися. А ця частина гори холодніша виявляється, чи як? Бо другий гриб тут попадається, і другий я бачу, що... А, ні, мені так здалося. Я думав, що не кондиція. Бо якийсь він зверху виглядав начебто м'який. Я не пробував пальцем, аж зараз попробував. Ні, він нормальний. Нормальний білий грибочок. Помилився дід. Помилився. А хто не помиляється? Вірно, той, хто нічого не робить. До кошика. А о, бачите, я підсуну навіть кошечок. Пару грибочків ми тут так і знайшли. Цього поки кладемо нечищеного. Все рівно гірка щось подарувала. Я так вважаю. І як дід Панас сказав, що будемо закруглятися, пару хвилин назад гора нам почала дарувати. Цих два грибочка я вже показую зірваними. Ось, о, від одного ще й місця навіть не приховав. О, бо я зняв на вертикальне відео, як я їх зриваю для YouTube Shorts. Ви не образитесь. О, і кладемо їх також до кошика. Так, почистимо потім. Так, ще трішки залишилося і будемо на виході.
Уваги не звертає дід на втому. Грибочків з 20 білих принесе, а все-таки нам хочеться додому. Додому хочеться, панове, ось і все. Прибули до машини, друзі. Ось наш результат після першого заходу до лісу, ось після другого. А ось це ми вже перескладали. І з таким результатом на 24 жовтня ми будемо вирушати до хати. Я радий, ви, надіюсь, ще дужче. Слава Збройним силам України! Слава нашій нескоренній нації! Бувайте всі здорові, бережіть себе і своїх близьких. До нових зустрічей. Хай щастить!